Всім привіт! З вами Kobba. Це вже
І Фловер
і Флоувер шістдесят дев'ять. Мене звати Асасінс, його Фловер, ви як бачите. Так, ми вже знімаємо яке відео, Віталь? Віталь?
третій.
Третє відео. Ми вже, як бачите, ленка у нас є під Новий рік. Підписуйтесь, кидайте відео, ставте лайки. Я...
Наступаючим.
Та з наступаючим. Ми з України. З Калуша, Івано-Франківська область. Ми проти Путіна. Ну, я не знаю, що ще сказати.
Кажіть, що хочете.
Так, кажіть, кидайте ссылки. Я зараз йду. Ми з ним хочемо, з Віталіком хочемо показати наш дім. Ви бачили. Огород я вам по.
Нам чат був
Нам чат блокують. Якийсь Діма п'ять п'ять п'ять. Якийсь там.
модератор.
А. Вау. Як бачите.
Ну що тепер зараз будемо робити?
Так. Ось, дивіться, скільки у нас це без читів. Якби ви там не казали, що погане відео. Ну, якому як.
І що? Зайди сюди, іди сюди.
Куда?
Де ти є?
Я в домику.
У мене, коротше, три стака е, рубінів.
Три стака?
Ага, дивись.
Ну, як
Раз, два, три, чотири.
там під ялинку ставлять, бо це так якби сюрприз від модераторів, там, ті, хто мають креатив. Е, що ми ще хочемо сказати?
Покажи алмази.
Я вже показував. Це нам під ялинку поставили.
Креатив.
Ага. Зараз я вам покажу наш домик. Це відео буде, я не знаю, ми попробуємо на сім хвилин, але можна на дев'ять, нам просто нема що казати. Так далі. Зараз ми...
Давай, давай цього, цієї серії попробуємо е, піти когось загріферити.
Так. Але ми просто для вас показуємо. Ми проти гріферів.
З кідстартом.
Ні, з кідстартом у нас не вийде. Давай беремо саме.
Тоді йду за чужу меч.
І мені... А, добре.
У мене тридцять п'ять опиту.
Ага. Тут, як бачите, є один такий меч.
У мене, у мене плюс одинадцять атаки.
Як бачите, тут незламаність три, гострота чотири, відкидування два, продуктивність три, плюс сила сім.
Подивись на мій меч.
Давай.
Це його меч. Плюс сила. Вау! Круто.
В тебе які? Скільки сили?
Сила у мене. Гострота, гострота, сила у мене сім.
Та ні, скільки? А, сім. Погнали.
Зараз ми йдемо, ми ще хочемо, як хочемо дещо. Я хочу вдіти броньку.
Капець, мені заблокували печаль. Обідно.
Йому заблокували чат, як назло, як завжди, коли треба знімати, блокують. Так, зараз я беру штани, хоч мене.
Обід.
Б. Так, получу око. Я з ним поділю зараз сім.
Бери свої рейтузи.
Віталь, давай, йди бери цей. На, я тобі дам трохи хавчика. На, сім.
У мене є, не треба.
Не треба, блін.
У мене є шістнадцять.
Бачите, що трохи лагає, це третє відео, не, не судіть. Ми хочемо продовжувати знімати.
Коротше, погнали.
Зараз ми йдемо, попробуємо. О, дай, дай мені вітер.
Що?
Бронь.
А вон на три алмазика. Візьми там, що в сундуку. А вот тут десь був.
Так, цінне.
А, ти забрав.
Так. Я хочу.
Візьми там свій один блок. Тільки не дуже треба тратити. Сам розумієш.
Ну так, ми не дуже любимо тратити. Ми там троє граємо, але одного нема. Зараз я хочу зробити шолом.
Один зараз не грає.
Так. Так.
Хто тут постійно ламає?
Я хочу ще зараз зробити ще одну штуку.
Хто хоче красителі?
Так. Бачите, що то щось.
Погнали, погнали, погнали. Короче, я виходжу, ти поняй.
Зараз, давай йди. Хочу забрати тако. Цінне поставити. Ну і там хай стоїть. Віталь! Я зараз я, я візьму цю. Раз. Два яблучка на всякий.
Добре, одне мені, одне тобі.
Так. У нас дуже мало їх, бляха.
Так, якийсь бомж викинув нам.
Так. Дай яблучки, йо.
Я вже відбіг.
Де мої яблучки? Блять!
Короче, ти тепешнешся, я вже...
What the hell? Алло, є яблучки. То лаги. Пробачте. Бачу якусь штуку. Барвінок, світлий, світлий сірий барвінок. Я зараз до тебе тепешнусь, щоб тепехатись кал два рази. Ну, один. Кал. Ф.
Для нубів покажи.
О, Карл Флоуер.
Зараз.
Щоб прийняти, пишіть двадцять.
Паца. Все.
Думаю, це вже всі знають.
Там якийсь чол, там якийсь чол.
На яблучко.
А, це дай мені, дай мені.
Яблучко бери. На яблучко. Нам дуже аж так не треба.
Спасибо. Так, давай, давай, давай.
Все, ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо, йдемо.
Я з ним не був, коротше, він гріфер.
Блядь! Свалюємо нах!
Тікай!
Вони нас доганяють?
Ні, вони хавають яблучко. Тихо, на shift! Стань на shift.
Я їх бачу. Ну, як бачите, то вже шість хвилин. Але ми продовжуємо раді одної зйомки. Ми зараз хочемо нормальних. Бо ми з таким не бавимося. Це я в шутку сказав.
Що таке?
Ми хочемо. Ми пер... в попередній серії були знайшли спавнер, тільки, як бачите, отой лось Флоуер. Він його зламав! Нечайно хотів факел. Ну,
Кірочки.
так. Так.
Давай розділимося.
Розділюватись ми не зможемо, Віталь, бо нас як один завали, тебе один там до хіра їх. Давай тепер.
Не думаю, що будуть ходити групами. Це сервер без дюпа. Якось об... цей, е, якщо хтось вб'є, жалко буде ресів. Чи ні?
Ну.
О, тут хтось був, давай заберемося, щоб нікому не було.
Так. Ми проти гриферів, ви знаєте, я вже казав, але один раді.
От тут трикопітайтер робить, рубай дерево.
Але для вас ми хочемо показати. Зараз я пропишу kit start. Дивіться, воно зразу випадає зараз.
От трикопітайтер.
Kit. Start. Тако пишеться, дивіться. Якщо хто не знає.
Не жаль.
Якщо хто не знає, то дивіться. Так. Можна kit start.
До речі, лишим сервер в описанні.
Ага. Я не знаю, де ти, ну давай потім продамо. Тут без дюпу, без тисячного левела, це пустий сервер Кенік Крафт два. Якщо комусь подобається, заходіть, пишіть в ссылці.
Найліпше.
Будемо разом робити.
Разом виживати, сказав.
Це, так як кажеться. Вместе ем, вместе делаем. Фу. Ми з України, я вже казав.
Ти ж саджанці збирай.
Га?
Так.
Саженці збирай.
Угу. Добре. Ми потім хочемо продати.
Добре?
Угу. Ми на інших серверах грали, але не, нам не подобається. Мені власне не подобається з дюпом. Підпис...
Дюпер.
То не інтересно грати. Якщо кажу, хочете, підписуйтесь на канал. Я вас там в описах там лишу нік мій.
І мій.
І, та і його нік покажу. Будемо разом виживати, якщо комусь подобається з нами. Ми не проти.
У мене пукан поганий.
Ми наоборот за. Ну все. Пока. З вами був Kobba, Коля і Віталік. Пока.